Київської обласної ради, вірними Київського патріархату, які обурені останніми подіями у місті Макарів, де було захоплено храм Київського патріархату, збудований коштами храму, збудований коштами Київського патріархату. От члени нашої молодіжної станиці вже тут. Ми бачимо священників, мирян, парафіян різних парафій. Це тільки початок акції. Акція була розпочата о дванадцятій нуль нуль. Ініціювали її, а, швидше за все, Київський патріархат, тому що політичних прапорів ми не бачимо. Бачимо хоругві. Зараз в центрі зборів, мабуть, хтось про щось говорить, люди слухають уважно. Значить, от це ми бачимо мікроавтобус, з нього щойно вийшло три беркута. Ну, можливо, це не Беркут, а якась інша, інший структурний підрозділ Міністерства внутрішніх справ, але ми їх за народним звичаєм всіх називаємо беркутами або космонавтами. Якщо вони у відповідному озброєнні і в, і в обладунках. Так. Зараз починається служба, читаються молитви. Як будуть далі розвиватись події, ми будемо поступово це все знімати на відео і інформувати суспільство про те, що відбувається в Україні в такій небезпечній сфері, небезпечній з точки зору генерування протистояння, як православна віра. Продовжуємо наш репортаж. Молебен триває. Зараз ми спробуємо дуже обережно, щоб не зачепити почуття людей, пройти трохи ближче і показати тих, хто проводить службу. Це ми бачимо зараз хлопців, швидше за все семінарістів, які читають молебен.
Ми бачимо також телеканал двадцять четвертий. Перевіримо потім їх на вошивість. Чи покажуть вони молебень по телебаченню. Ви бачите святі отці, що люди туди трошки збігаються.
Ангелів і архангелів велика сила з предтечею Богословом собором всіх святих, стоячи з тобою царицею своєю в церкві Влахернській, і зворушливі твої моління, слухаючи зі здивуванням, взивали так. Радуйся, Бога Отця безначального, предвічне благовоління, радуйся, Бога Сина предвічного, пречисте вмістилище, радуйся, Бога Духа Всесвятого обраного селе, радуйся небесних чинів ангельських безперестанне здивування, радуйся темних сил пекельних, всегрізний страху, радуйся, бо тебе в повітрі зустрічають многоокі херувими, радуйся, їже похвальні пісні співають чистокрилі серафими, радуйся, їж всеблагому покрову, і ми земнородні вседячно поклоняємось. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором.
Ми бачимо, окрім святих отців, ще й мирян, які прийшли підтримати нашу церкву.
Святий Андрій зі диханням, побачивши тебе в церкві, повітрі за християн Бога благаючу, пізнали, що ти є мати Христа Бога нашого, що на небо вознісся, і, припавши до землі з радістю, поклонялися всеблагому твоєму покрову, взиваючи: Алілуя! Розум незбагнений ти, Богородице Діво, в захисті людей православних, заради цього вороги наші не пізнають, якою могутньою є молитва Божої Матері. Ми ж про Твоє всемогутнє заступлення добре знаючи, так до Тебе зі зворушливістю взиваємо. Радуйся, милосердна утішителько всіх скорботних і обтяжених, радуйся, неусипна наставниця всіх заблудних і засліплених, радуйся ти, що праведно, падаючи гнів Божий на нас твоїм молінням швидко припиняєш.
Радуйся ти, що гріховні пристрасті наші всемогутнім повелінням приборкуєш. Радуйся, сильне збудження сплячих совістей, радуйся, легке подолання беззаконних звичок, радуйся, бо заради те, тебе пекло стогне, і духи злоби тремтять. Радуйся, бо заради тебе врата раю всім нам відкриваються. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором. Сила Вишнього осіняє тих, що з вірою і побожністю вдаються до Твого всечесного покрову, бо тільки Тобі одній пречистій Матері Божій дано, щоб усяке Твоє прохання сповнилося, тому вірні різного віку прославляють Тебе і Сина Твого, взиваючи: Алілуя!
Поки що ми робимо паузу, потім продовжимо зйомку.
Маючи багатство милосердя невичерпне, всім краям землі простягаєш руку помочі, владичице, хворим зцілення, стражденним полегшення, сліпим прозріння, всім і кожному по потребі подаєш, хто подячно взиває. Радуйся, країн православних, незборима кріпости і охорона, радуйся, святих храмів і вівтарів найперша прикрасо, радуйся, побожних правителів вірне захищення, радуйся, благосердних, радоправителів невсипна помічниця, радуйся, непереможна воєвода вождів і воїнств християнських, радуйся, святе дзеркало правди для суддів безкорисливих, радуйся, досконалий розуми для наставників і вихователів дітей, радуйся, благословення домів і сімей благочестивих, радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором.
Так. Зараз зробимо трохи знімків.
Бурею багатьох бід охоп.
Наш відеорепортаж. Як бачите, так, слава Україні! Як бачите, людей тут більше. Вже підняті прапори національний, а також прапор, прапор боротьби української нації за свої права, червоно-чорний.
Ось коло входу в Київську обласну раду стоять представники духовенства, учні, семінарісти з плакатами. Ми бачимо, що тут єднаються і миряни, і святі отці в своєму прагненні добитися справедливості і елементарно поваги до своїх релігійних почуттів. Зробимо, продовжуємо зйомки з іншого ракурсу. От ми бачимо, що написано на плакатах хлопців, які тримають, які їх тримають. Панахида триває. Ганьба всіляким зрадникам. Досить таки виважена фраза, я б сказав, сильніше, але не хочу лаятись і сваритись.
Ти пам'ятаєш про найменше створіння Твоє, вірою, любов'ю благаємо Тебе, обдаруй милістю рабів Твоїх, ті, що тут стоять і моляться, постав коло них охоронителя ангела Твого і направ і життя рабів Божих, владу українську на стежку сповнення закону Твого і закону правди, просвіти розум їх пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їх, бажанням усього доброго і справедливого, зігрій серця їх Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх, прости усі гріхи їх, збережи від усякої недуги всіх нас і пошли нам Твою небесну милість, молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас.